Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдову військового ошукали на 4 мільйони гривень. Запоріжанці подзвонив нібито мобільний оператор. Отримавши доступ до онлайн-банкінгу, вивів усі кошти, що жінка отримала у зв'язку з загибеллю чоловіка на війні. Правоохоронці вийшли на слід шахраїв. Пенсіонерка загинула від ракетного удару по селу Привітне Запорізького району. Вибуховою хвилею розвалило її дім, сталася пожежа. Сапери знайшли одну бойову частину та чотири залишки ракет від РСЗВ «Смерч». Їх ліквідували. Від ворожих обстрілів постраждали також Пологівський і Василівський райони. 148 ударів з артилерії, РСЗВ та авіації. Трубопровід питної води будують від Люцерни до Георгіївського. Це дозволить забезпечити водою 13 тисяч жителів Запорізького району. Прокладено 1000 метрів труби. Проєкт фінансується агенцією відновлення. Запорізькі захисники показали, як полює гепард. В нічну пору доби установка успішно відпрацьовує по повітряних цілях. Не менш точно працює по ворогу «Himars». Біля села Кутузівка розбито ворожий розрахунок БПЛА «Суперкам». Із Запорізького залізорудного комбінату вивезли до РФ руди на 140 мільйонів доларів. Призначений окупантами директор Олександр Ненич підбурив людей на співпрацю з рашистами і поновив видобуток залізної руди, яку везуть в так звані ДНР та ЛНР. Запорізький департамент освіти за вересень замовив укриттів у школах на 38 мільйонів гривень. Мають відремонтувати сховища у 15 школах. Найдорожчий проєкт – 4,1 мільйони гривень. В школі номер 59 Дніпровського району. Там мають встановити сантехніку, систему опалення і вентиляції та пожежну сигналізацію. Запоріжець убив літніх батьків. Між ними і сином виник конфлікт. Той схопив молоток і вдарив по голові спершу матір, а потім вітчима. 52-річного вбивцю затримали. Таксисти тепер мають видавати фіскальні чеки. Податкова зобов'язала встановити в авто касові апарати. Нині лише 5% таксистів в Україні мають ліцензії і платять податки. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.